Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас <clears throat> такі от Штіляндія ем ес сто вісімдесят. Маслали так, що аж гаюшку згубили. От, ем ес сто вісімдесят. Він свіжесенький. нуль шосте двадцять друге, вон дата. Та налаштовуйся. нуль шосте двадцять друге це дата виробництва шостого місяця <clears throat> двадцять другого року. І це відео саме для тих, хто е, каже, що штіль вже не той, ланцюги кепські, шини кепські, все кепське. Ну, я, я, я не рекламую, ні. Я показую саме те, що завжди буває. Чого так люди кажуть, що все воно лайно. Показую. Клієнт скаржиться, що ланцюги тягнуться, ланцюги лайно. По-перше, от, дивимось. Масла немає і масло не йшло. Зірочка майже, от, вона заклинула. Майже. От, вона майже не крутиться. Ну, або крутиться, но кепсько. Тобто ви самі вбиваєте свою техніку. Е, і зазвичай перекладаєте всю, е, всю відповідальність на того, хто вам її продав. Тобто, якщо ви не слідкуєте зовсім ні за чим, скриємо. От, паливо є. Думаю, ви там бачите, паливо є. Масло. Ну, а масло, не знаю, там, мабуть, ви не побачите, а я гадаю, побачите, там пустий бачок зовсім. Тобто, ну, на масло, ну, не, не вистачило, як то кажуть, коштів. А, ну, щоб ви не подумали, що я там щось приховую, то от ми перевернемо і нічого немає, нічого не лється. Тобто бачок пустий. Бачок пустий. Тобто <clears throat> самі клієнти, е, як то кажуть, винні в тому, що ланцюги розтягуються, тому що ніхто ні за чим не слідкує. Е, якщо ви не налили мастила, у вас ланцюг перегрівається, він розтягується. Якщо ви е, допускаєте отакий от провис ланцюга, от він, провис, ну так не повинно бути, зовсім не повинно бути. Ви також вбиваєте ланцюг, вбиваєте шину і вбиваєте зірочку на двигуні, тобто ведучу зірочку. Це, як ви знаєте, ви дома. І ви її також вб'єте, оцю от зірочку, тому що шини не промазуються, тут немає отвору для змазки шини, промазується гольчастий підшипник зірочки безпосередньо мастилом, яке пхає ланцюг, і отут на зірочці воно трішечки лишається. Ну, отак от, як то кажуть, от і е, піде, піде, як, як тільки піде масло на ланцюг, як, як тільки клієнт заправить бачок, ланцюг розтягнеться і дуже-дуже-дуже сильно розтягнеться. І тобто його прийдеться викидувати в мусор. І, ну, а шинка ще трішечки побігає. Так що е, слідкуйте за, е, ну, за технікою, ну хоч трішечки слідкуйте. А якщо ви вже, е, якщо ви вже і, е, хочете приховати оце все діло, там, ну, там, кажете, там, там, то, та, та, та техніка е, Г, то хоч налийте мастила, налийте, змажте, вон воно прогоне, змажте, відкрутіть гаюшку і натягніть ланцюга. А то ви от так от носите і палитесь, що ой, ой, все говно, все говно. Звісно, воно буде говно. Так що дотримуйтесь в першу чергу техніки безпеки, тому що при перехилянні підвалку оцей ось ланцюжочок може от злетіти і відрубати кокончики. Так що, будь ласочка, обережно. Ну, звісно, якщо вони вам потрібні. Якщо не, не потрібні, то, то можна от таке от чудити. Ну, а так, в принципі, в принципі, тех, техніка гарна, але потрібно працювати з мізками з нею. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.